Добрий день, мої любі читайлики! Сьогодні я хочу познайомити вас з цікавою книжечкою Олександра Шатохіна «Найщасливіше левеня». І зараз ми з вами дізнаємось, яка в нього була мрія. Почитаємо. У далекій африканській савані живе незвичайне левеня. Левеня, яке мріє стати музикантом. Майбутній цар звірів музикант – це нечувано, шепочуться жителі савани. Тато лев дуже незадоволений, адже левеня повинно робити справжні левячі вчинки, а не музикувати собі. Справжній лев повинен полювати, а ще голосно і виразно гарчати. Рррр. Тато лев навіть склав спеціальний список чеснот. Список чеснот справжнього лева. Справжній лев повинен вміти голосно гарчати, полювати, незворушно сидіти, по-царськи мовчати, уважно спостерігати, не боятися, коли страшно. Справжній лев повинен бути чесним, сміливим, серйозним, справедливим і всяке таке інше. Адже ж левеня не хоче полювати, воно мріє грати в оркестрі. Не хоче гарчати, як інші леви, а любить співати. Ех, як сумно, коли ніхто тебе не розуміє. Ще й дощ припустив. Та що то за дивні звуки чутно крізь лопотіння дощу? Ніби хтось плаче у страшенних колючих хащах. Левеня миттю кинулось на допомогу. У хащах було темно і лячно. Левеня заграло, щоб відігнати страх. Аж раптом із заростей вигулькнув лисик. «Як ти тут опинився?» – запитало левеня. «Я ховався від дощу і заблукав», – відповів лисик. «Дякую, що врятував мене, сміливий леве». Це все музика. А тепер треба вибиратися звідси, сказало левеня. Тато лев збагнув, що в його сина велике і добре серце, і що він сміливий, як справжній лев, а ще дивовижний музикант. А серед левів це рідкість. Збігло багато часу. Левеня виросло і стало першим в Африці царем-музикантом. І це був найщасливіший цар звірів, адже міг робити в житті те, про що так мріяв. Як прекрасно, коли твої мрії здійснюються! Побільше мрійте, любі хлопці і дівчатка. До нових зустрічей!